Нещодавно до Вінниці завітали військові з Української добровольчої армії. Всі вони побували у найгарячіших точках зони бойових дій. Для поважних гостей громадський діяч Сергій Кудлаєнко влаштував теплий прийом та екскурсію. Аби хоч трошки відволіктися та провести психологічну реабілітацію, військові завітали до Центру комплексної реабілітації «Обрій». Тут молодь з інвалідністю виготовляє окопні свічки, які передають захисникам на фронт. Невелику екскурсію для гостей провела спеціалістка Центру реабілітації Анна Прядкіна. За її словами, у центрі є свічкова майстерня. При допомозі інструкторів з праці та працівників центру молодь розплавляє віск, заливає у форму. А для окопних свічок вони щільно закручують картон у спеціальні залізні банки та заливають воском.
Якщо серйозно і підходити, знаєте, з економічної точки зору до роботи, то в цю баночку вміщується 300 грам парафіну. 10 – це 3 кілограма. Якщо помножити це на закупівельну ціну, наприклад, оптову, то приблизно це 140, да, 143 гривни. От 143, да, і 300 грам. Тому ви можете уявити, да, скільки ми можемо зробити з 1 кілограма. Тому, але все рівно ми це робили і далі будемо продовжувати робити, бо це потрібно. Зараз літом ми трошки наростимо наші потужності.
До різних тематичних свят вони виготовляють ще мило, а свічки ручної роботи вручили військовим на згадку про сьогоднішній день.
Даємо. Так. І Матір Божу вам допомогу. Так. Це щоб ви завжди пам'ятали. <laughs> Так, це Матір Божа в допомогу вам. Будь ласка. Так.
Дякую.
Друзяки, ви не соромся, ви умнічки, ви робите дуже важливу справу.
Бачимо, ми бачимо.
Дякую.
Також Анна Прядкіна розповіла, як функціонує їхній центр. Діти ще виготовляють різні вироби з дерева, а для них проводять різні майстер-класи. У центрі все доступно, а туалети спеціально облаштовані. З початку повномасштабної війни вони надають прихисток родинам людей з важкою формою інвалідності, людям літнього віку, в тому числі на кріслах колісних, лежачих. Забезпечують їм комфортні та безпечні умови проживання.
На першому поверсі у нас вже проживають люди теж, які тимчасово переміщені. От, тому і теж вони з важкими формами інвалідності, там є чоловік, який лежачий в нас, тому що ми дали прихисток найважчій категорії, які потребують такого, знаєте, найбільш трудоємкого супроводу, трудоємких таких процесів. І ми знаємо, що таке інвалідність, яка супроводжується не лише фізичними такими особливостями, але й психічними.
На території центру встановили пандус та облаштували зручний вхід для людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Завдяки цьому можна безперешкодно потрапити всередину. У будівлі також функціонує ліфт, що значно полегшує доступ до всіх приміщень. Окремої уваги заслуговує спортивний майданчик та смуга перешкод для набуття навичок користуватися кріслом колісним. Тут зробили спеціально обладнану дорогу та тренажер-імітатор, щоб навчити долати перешкоди на кріслі колісному за будь-яких умов.
Люди, які вперше сіли у візок або у крісло колісне, можуть навчатися долати, наприклад, сходи, то пандус, наприклад, неправильний, це пандус правильний, з того боку теж сходи. У нас є інструктор, теж чоловік, який з Бахмута, вони живуть з мамою тут. От він на візку, якраз він виступає у нас інструктором.
У разі повітряної тривоги всі вихованці та персонал прямують до облаштованого укриття, в якому є теплі ковдри, медикаменти та засоби захисту. Далі військові відвідали екскурсію на ставку Гітлера «Вервольф». Тут вони могли поринути в історію України під час Другої світової війни і дізналися чимало цікавих фактів. Також вдалося прогулятися по території та побачити деякі пам'ятки. Сергій Кудлаєнко запросив військових на відкриття першої унікальної фотовиставки «Доброволець. Поклик серця». Її приурочили до Дня українського добровольця, що відзначають 14 березня. Тут зібрано 52 світлини військових добровольців від різних фотографів з архівів Української добровольчої армії. Кожен кадр – це надзвичайна історія, непідробні емоції, відданість нашій країні, робота у зоні бойових дій. Світлини буквально описують події, які щодня переживають наші військові. Як зазначила волонтерка, організаторка виставки Анжеліка Стахова, на цих світлинах військові з різних підрозділів Української добровольчої армії – Арей, Удар, Волинь тощо. Її син також служить в Українській добровольчій армії і також є на цих фото. У такий спосіб вона вирішила підтримати військових та зробити такий подарунок.
Була моя ідея, підтримана абсолютно всіма, хто сьогодні був присутній. Це керівник квадрату надала простір, це Сергій Володимирович Кудлаєнко. В багатьох питаннях допоміг. Це моя волонтерська спільнота «Чарівна мережка» підтримала повністю. Виставка – це не просто виставити, це багато руками, що <laughs> треба робити. Тому ось так ми старалися для того, щоб вшанувати хлопців, подякувати у такий спосіб і рухатися далі.
Чимало приємних слів сказали про виставку і самі військові. Як зауважив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, він гордий тим, що така виставка, присвячена бійцям Української добровольчої армії, відкрилася саме у Вінниці.
Завжди хвилюєшся, завжди не вистачає слів, завжди Душа і серце і водночас і співають, і щемлять, тому що, перш за все, в такі хвилини ти згадуєш тих, кого нема, на жаль, поруч, хто вже поклав своє життя за Україну. Звичайно, ти шануєш і розумієш, що це правильно і так треба робити, шануєш живих тих, хто поруч. І я пишаюся тим, що моє історичне коріння, моя мала батьківщина дійсно з Вінниччини, і тут моє серце і душа залишили свою частинку назавжди. І я гордий тим, що сьогодні така виставка, яка присвячена бійцям Української добровольчої армії, вона відкрилася саме у Вінниці. Це говорить про те, що Вінниця є міцним українським тилом, що Вінниця є і Вінниччина українським форпостом, що ми впевнені, ви поруч, ви завжди подасте набої, і тому саме Українська добровольча армія ніколи не зупиниться у боротьбі. І дякую вам, дякую всім вінничанам за те, що ви поруч. Це відчувається насправді. Сьогодні я представляю Одесу, але ви знаєте, у мене таке враження, лише вам моря не вистачає, що я вдома, тому що це сім'я, і ви мої рідні, це без перебільшення. Я вам ще раз дякую.
На відкритті виставки зібралися військові, волонтери, громадські діячі та інші. За словами Сергія Кудлаєнка, на світлинах є також військові, які добровольцями пішли захищати Україну ще з 2014 року.
Сьогодні ми маємо констатувати той факт, що ще в далекому 2014 році розпочалася війна. Можливо, вона мала не такі технологічні наслідки і такі колосальні загибелі наших воїнів, які сьогодні існують, але вона розпочалася саме 2014 року. І тоді так сталося, що я попав в парламент, і тоді в парламенті також був присутній мій колега Дмитро Ярош, який тоді воював на боці правого сектору, так званого, це українські добровольці, які об'єдналися по всій країні, які ще в той період часу робили і все для того, щоб зберегти державність. Революція гідності в тому числі була з величезною їхньою участю, їхніх побратимів. Тобто вони тоді не дали Україні піти на російський шлях, вони тоді направили саме людей, свідомість наших українців на те, що ми маємо рухатись в європейському напрямку. І тоді ті добровольці, ще маленькі, молоді хлопці, які сьогодні були в нас саме в Вінниці на фотовиставці, на відкритті фотовиставки, вони там по 17 років, вже по 11 років воюють і роблять все для того, щоб ми мали можливість в тому числі проводити такі виставки. Тому, коли стало питання вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації щодо допомоги тим чи іншим батальйонам, тим чи іншим військовим частинам, звісно, я для себе особисто, наша команда, вона обрала ті військові частини, які знаходяться на передку, ті, які сьогодні боронять Ціною свого життя нашу державність, захищають нас, наших дітей, наші родини від тої нечисті, яка на нас напала. І я мав честь вже не один рік якби спілкуватися безпосередньо з хлопцями з різних батальйонів. І ми буквально в тому році вже вийшли безпосередньо на батальйон «Арей» і на самого Дмитра Яроша, який знаходиться на війні, і сьогодні присутні його побратими. Я дуже вдячний за те, що легендарні люди сьогодні приїхали саме в місто Вінниці. Це вже мої друзі, це вже ті люди, дякуючи яким, в тому числі, я отримую ту чи іншу інформацію і направляю той чи інший ресурс на свою діяльність. От. І сьогодні черговий раз підкреслюю те, що ми коли об'єдналися, незалежності від того, хто там належить до якихось там незрозумілих там напрямків, там, чи громадських об'єднань, чи там політичних партій, чи ще щось. Ми про це сьогодні взагалі не говоримо. Ми говоримо про єднання. І сьогодні хлопці приїхали для того, щоб підтримати нас, підтримати вінничан, а ми з свого боку відповідаємо взаємністю про те, що дійсно єдність сьогодні – це перемога нашої держави.
Також до організації виставки долучилися представники благодійного фонду МХП «Громаді». За словами координатора програми МХП «Поруч» Юрія Жуковського, тема виставки йому дуже близька, адже сам був військовим та служив.
Це класно, що є такі виставки, які надихають, які підтримують, які ну, пам'ять про бійців, на жаль, про полеглих. Тобто це дуже правильно. Ось, але, ну, на жаль, це не всі спроможні це робити, і не всіх є можливість там і так далі. От, для цього хочу зазначити, що є спеціальні там представники в підрозділах Збройних сил, які саме і мають свої завдання фіксувати, висвітлювати, брати інтерв'ю, там, ну, що дозволено, без розсекречення там місця, події там, і так далі, з дозволу командування підрозділу там, чи Збройних сил України.
Також військові вшанували пам'ять усіх загиблих побратимів, захисників з Вінниччини. Вони поклали квіти до меморіалу пам'яті загиблих героїв. Як коментує Сергій Кудлаєнко, сьогодні для його гостей вдалося показати Вінницю різною.
Вони їхали з Куп'янська, вони їхали з самої на сьогодні однієї з самих найгарячіших точок, де відбуваються бої. І коли вони мені позвонили з фронту, запитали, ну, яка програма, що, як, я кажу, приїдьте не на там, 2 години на відкриття виставки, приїдьте на один день. Я хочу, щоб ви трошки, ну, зловили якби таку реабілітацію психологічну, емоційну, для того, щоб ви відчули взагалі ситуацію, яка сьогодні є, слава Богу, в спокійній Вінниці. От. І для мене було важливо продумати програму. Їхати з ними в шпиталь – це достатньо складно, вони це бачать кожного дня, це для них так само трагедія, травми і так далі. Більше того, це батальйон, який складається там з хлопців, які Там з Дніпра, там Одеси, да? Тобто там є хлопці вінничани, але ті, хто сьогодні приїхав до Вінниці, вінничан немає. І вони кажуть, нам буде незручно приходити там в шпиталі до хлопців, а ми не місцеві. Якби. І ми довго думали, що зробити, щоб поєднати, щоб це було і корисно, і щоб для них була якась розгрузка. І таким чином, там, дякуючи нашим колегам, вийшли на те, що їм необхідно подивитися на дітей. Дітей, які сьогодні, ну, на превеликий жаль, мають там статус там відповідних таких обмежень фізичних можливостей своїх. Да? Це ті діти, які, незважаючи на те, що вони трохи обмежені по своїм фізичним можливостям, вони намагаються так само допомогти військовим, вони знають, що таке війна, вони вже це на собі відчули, вони достатньо емоційно це переживають, коли йдуть тривоги. Ну, от. І нам треба було поєднати в гармонію цих безпосередньо діточок, які ми бачили сьогодні, виготовляють відповідні скульптури, які сьогодні виготовляють окопні свічки для наших військових, які сьогодні займаються тим, чим допомагають військовим і армії. І коли військовий ще вчора він сидів в окопі на передку, сьогодні спілкувався з цими дітьми, ми бачили, що у них, навіть вони самі сказали, що вони тільки зайшли, у них абсолютно інша аура, інше сприйняття, і вони трошки емоційно відійшли, тому що у нас потім були інші локації, ми їздили в інші місця, то вони кажуть, такого кайфу від спілкування морального, як вони отримали безпосередньо з дітками, вони вже давно не отримали. Тому для нас було важливо їх познайомити, щоб вони відчули, що про них турбуються, тому що у них у кожного вдома чекають близькі їм люди, десь батьки, десь дітки, дружини, тобто у них у всіх є родини в звичайному цивільному житті. І сьогодні хотілося їм це тепло через цих дітей передати.